Друзі, привіт! Я давно нічого не знімала для Ютубу, але зараз у цей передріздвяний час я хочу розказати і поділитися з вами, як саме готуються до Різдва шведи, як вони, що вони готують, що вони їдять, як вони проводять час і які свята в них є перед Різдвом. Тому, якщо цікава ця тема, залишайтеся і дивіться це відео. Отож, почнемо ми з того, що передріздвяний період починається зі свята Святої Люсії, а він завжди святкується тринадцятого грудня. тринадцятого грудня вважається число, з якого починається саме різдвяний період у Швеції. Ідея цього свята – це принести світло у найтемніші часи. Для цього обирається людина, саме та Люсія, це головний герой цього свята, вбирають, вбирають цю людину у все біле, на поясі зав'язують такий червоний бант, і у Люсії завжди є така корона зі свічками на голові, і за нею зазвичай йде такий, як називається ток, це типу потяг, ну типу потяги з людей, так, паровозик з людей, які йдуть за нею і теж несуть або свічки, або в них такі ковпаки, які світяться, і співають пісні. Це вважається саме так, що вони приносять світло у темряву. І саме, а, саме для того, щоб зробити ось цей паровозик, то виключається абсолютно все світло, щоб було дуже темно у приміщенні, де саме це святкування проходить, і починається здалеку, десь з коридору виходити цей паровозик зі світлом, зі свічками, з Люсією во главі. І саме, що цікаво, я хочу вам додати декілька кадрів з моєї школи. Саме студенти моєї школи разом з викладачами, до речі, там є ще викладачі, і серед них половина українців, до речі. Вони зробили свято Люсії у нас в школі, вони співали пісні, можете трошки послухати.
Sommarvingar, se på vår tröskel står, vitklädd med ljus i hår, Sankta Lucia, Sankta Lucia.
До речі, саме Різдво тут називається не Christmas, а Юль. А Дід Мороз чи Санта Клаус тут називається Jultomte. Юль – це Різдво, а Tomte – це Санта. Тобто Jultomte – це наш Санта Клаус або Дід Мороз. Саме з Дня Люсії починається запалювання максимальної кількості вогнів у своєму приміщенні. Ви знаєте, що це країна, що Швеція – це країна Ікеї, тому тут на вікнах у всіх майже стоять або такий ем, Ланцюжок зі свічками або е, зірки, які горять, які завжди горять і вдень, і вночі, вранці, коли завгодно. І, звісно, максимальна кількість свічок. Коли ти прокидаєшся, тут завжди темно, десь до дев'ятої ранку темно, потім таке щось сіро-синє зазвичай, і десь до другої години, після другої починає різко темніти, типу, і в третій, о третій тридцять вже прям темно, як ніч. Ось. Тому це, розумієте, так, що такий, типу, світовий день дуже короткий, і вони стараються, звісно, максимально туди, максимально багато світла просто себе оточити, щоб не було так сумно. Що стосується міста, то вони прикрашають весь центр. Це зазвичай гірлянди, це ялинки. Якщо ми говоримо про якісь престижні райони, то там декор гарніший, звісно, такий більш вишуканий. А всі торговельні центри теж стараються максимально себе прикрасити. У них є такий торговий центр, щось подібне нашого ЦУМу, це Нордіска Компанієт. А вони прикрашають теж вітрини, таке щось цікаве. І шведи дуже люблять з дітьми ходити дивитися, як, що там взагалі в тих вітринах рухається. Але що хочу сказати, гарнішого декору, ніж колись був в нашому ЦУМі, я ще ніде не бачила. Що стосується приватних будинків, то вони стараються обвішати повністю все гірляндами, просто щоб він світився із космосу, щоб точно Дід Мороз прийшов до них і приніс подарунки. Далі розкажу про те, як проводять свій вільний час шведи, що вони люблять робити. І почнемо з того, що вони просто обожнюють сидіти в барах. Бар для них – це наче церква. Вони ходять туди кожного дня. І вони можуть пити, вони можуть не пити, вони можуть пити там каву. Після третьої дня в барах немає місця. Неважливо, це будній день, в вихідні там просто все забито. Вони стоять навіть на вулиці, їм все одно, тобто бари переповнені завжди. Справа в тому, що шведи, у них немає такої звички розповідати про якісь свої там проблеми або що там турбує зараз. Не прийнято виливати іншій людині якісь свої переживання. Наприклад, колеги, вони зазвичай розмовляють про погоду, про якісь там плани найближчі, там хто кудись їде, щось, хто що купив на вихідних, щось, щось таке. Бар – це те місце, де вони розмовляють на різні теми, можуть відкрити душу, і так вони дуже люблять бари. І щодо фізичної активності, то біг залишається взимку, по снігу ми бігаємо. Єдине, що коли все перетворюється в літо, знаєте, бігати не є комфортно і Зараз вже все тане, я дуже сподіваюся, що зараз потане, і ми у вівторок з клубом побігаємо вже по асфальту. Навіть якщо він буде мокрий, це буде краще, ніж бігати по тому льоду. Далі, взимку всі переходять на сніг, лід, це лижі, це ковзанки, це санки, до речі, дорослі і малі, все одно, і, звісно, хокей. Якщо ви десь після третя, четверта, шоста вечора зайдете в метро, ви побачите велику кількість людей з клюшками. Всі їдуть на хокей. Всі дуже люблять тут хокей. І влітку це футбол, взимку це хокей. До речі, зовсім немає розділення на жіночий і чоловічий спорт. Тут все для всіх. Жіночі команди, чоловічі команди, футбол дуже люблять, тут дуже поширений жіночий футбол. І так само з хокеєм. Далі розкажу про їжу, що вони їдять у період передріздвяний, різдвяний, що трошки відрізняється від того, що ми звикли бачити на своїх столах. Ну, по-перше, почнемо з того, що саме на свята Люсії це починається використання шафрану. Шафран – це така спеція помаранчевого кольору, вона придає саме помаранчевий колір всій випічці. Коротше, куди ви її покладете, все буде помаранчеве. Отже, у цей період ви можете побачити, що вся випічка чомусь перетворюється на такий жовтий колір. Моя улюблена булочка все одно залишається булочка з кардамоном. Я її обожнюю. Друга страва – це пеперкакор. Пепаркакор – це, по суті, імбирне печиво, але за смаком воно таке більш інтенсивне, ніж звичайне імбирне печиво. Тож це печиво можна купити, або можна купити тісто, зробити формочками фігурки а, і запекти це печиво. Це печиво зазвичай їдять з сиром із тюбиків. Саме для імбирного печива вони полюбляють брати сир в тюбиках. Це дуже схоже на звичайний наш плавлений сирок в брикетиках, але просто він в тюбику. Просто видавлюється на печиво і так вони його їдять. Далі, що я побачила в супермаркеті, що для мене є незвичною, і що вони їдять на сніданок, наприклад, або як десерт, це ось такий пакет чи туба з рисом. Це варений рис, перебитий в блендері, такий як мус. І вони його просто беруть, відрізають, видавлюють в тарілку, додають або корицю, або мед, або якесь варення і просто так їдять. Я поки не куштувала і поки не збираюся таке куштувати, але якщо ви полюбляєте якусь таку типу молочну кашу, то можете спробувати зробити таку страву і собі. І останнє – це їх традиційний шведський напій юльмюс. І на що це схоже? Це щось, наче там є якась лакриця, наче там якісь трави, Щось типу, наче якусь настоянку зробили, так, але, звісно, це не алкогольна. Коротше, щось таке. Як же святкують шведи Різдво? Почнемо з того, що шведи святкують Різдво двадцять четвертого грудня, не двадцять п'ятого, саме двадцять четвертого із самого ранку. У цей день діти прокидаються зазвичай раніше дорослих, тому що вони знають, що Юльтомте там мав залишити подарунки. Тому з самого ранку двадцять четвертого грудня вони відкривають свої подарунки, потім сніданок, потім у них якісь активності. Далі традиційно о п'ятнадцятій нуль нуль по шведському телебаченню починає транслювати Кале Анку. Кале Анка – це наш Дональд Дак. Це є суто шведська традиція дивитися Кале Анку за святковим столом. двадцять п'ятого числа вони зазвичай відпочиваються, погуляють по місту або ходять на природу, або відвідують своїх родичів. До речі, поділіться в коментарях, що саме ви любите дивитися на Різдво. А, можливо, ваша рекомендація буде комусь в нагоді. А щодо мене, то я підготувала свій список моїх улюблених мультфільмів і фільмів, які я можу передивлятися, які я люблю передивлятися перед Різдвом. Якщо цікаво, можете подивитися. Мультфільми я зазвичай поділяю на фонові і такі, які треба прям дивитися. Фонові – це завжди у мене коти-аристократи, я їх обожнюю. Потім це далматинці, і цього року я збираюся подивитися саме Каланку, тобто Дональда Дака. Потім мультфільми, які я люблю прям дивитися, це мультфільм «Клаус», мені дуже подобається, це мультфільм «Душа», це мультфільм «Аїсти». І, до речі, мультфільм «Аїсти», друга частина, вона там щось є про Різдво. Що стосується фільмів, почну я свій список з таких романтичних різдвяних фільмів. Це «Відпустка за обміном» з Камерон Діас та «Реальна любов». Далі для настрою я люблю подивитися щось з Уеса Андерсона. Це може бути «Готель Гранд Будапешт» або «Сімейка Тененбаум». Далі я дуже люблю дивитися щось типу від Агати Крісті, як «Вбивство в Східному експресі». Далі я люблю подивитися щось від Вуді Аллена, наприклад, «Опівночі в Парижі» мені дуже подобається, або «Світське життя». Ось такий в мене вийшов список фільмів, які я люблю передивлятися. А ви поділіться в коментарях нижче, що саме ви любите дивитися на Різдво, на Новий рік. Нехай цей список комусь буде в нагоді. Друзі, з наступаючими святами! Нехай вони принесуть нам добро, любов, радість, світло. І саме головне – це перемогу.